Добрий вечір. Це вже в нас сьогодні вечірнє відео. Це наша Маркіза. Їй вже 17 років. Її колись дуже порвали собаки. Вона до нас прийшла у 2010 році. Ми її підібрали, довго лікували. В неї дуже великі камні на зубах. Там, де вже зубів мало, но таких два камня вже один раз удаляли на одному зубові. В неї синій язик. І вони бояться її далі видаляти. Сказали зробити УЗІ ехо серця. Я записалась на четвер і здати аналізи. Вони подивляться, як в неї з серцем, то тоді будуть видаляти ті кутні зуби разом з тими камнями. А так ми її теж і лікуємо. В неї були трошки завишені ниркові, печінкові, в неї хронічний гепатит. Ось її всі ліки теж, все, що ми всім даємо, те й її. І вона не може сама їсти. Оце ми її на день три рази годуємо паштетами такими, Exclusion, гастропаштети. Все, що в шприц можна набрати, ми її годуємо. Сама вона не може їсти, дуже в неї болять зуби. Що ми вже не робили, воно не допомагає. Йдемо в четвер на УЗІ і на ехо серця.